Боремося за себе персонально. Ми боремося Цей факт можна порівняти з падінням Берлінської стіни. Бо коли впала Берлінська стіна, німецька нація об'єдналася докупи, і вона стала єдиною. Схід і захід Німеччини створили єдину німецьку націю. І таким разом падіння ідола, большевизму комунізму, це початок процесу єднання української нації, Сходу і Заходу, усіх абсолютно. Ми є єдине, ми є одна нація, це є наша держава. І нам з вами визначати, що і як робити. А отой большевицький імперіалістичний ідол повинен йти геть. І він пішов. І коли його збирати його віри, так що в порядку можна спокійно собі відчувати, що вчора ми свою справу з вами, як то кажуть, зробили. Так, товариство? Дай Бог, щоб цей символізм дійсно переріс в справжню перемогу. Отже, товариство, брати і сестри, дуже прошу, хто має можливість, ви молитесь, будь ласка, зараз туди нагору до Петро Хрещатика, протягом ночі ми там періодично проводимо ротацію.
Всех строит камеру. Независимо. Тут майдан.
Залишається пафос на Майдані і укріпляємо наші блокпости. Далі, якщо таке станеться, що на блокпостах нас потіснять, нічого страшного, ми знов прийдемо і знов там станемо, правда? І до перемоги не ступаємося, поки не буде перемоги нашої революції. А в нас яка революція? Гідності, правильно, революція гідності, революція гідності, революція гідності, революція.
І ще одне. Вони постягували сюди внутрішні війська і Державну службу охорони і фактично оголили на місцях повністю свої тили. Ми зараз даємо вказівки, щоб наші місцеві штаби по регіонах розпочали буквально з завтрашнього дня масові пікетування обласних адміністрацій, представництв внутрішніх справ, прокуратур, щоб вони собі не думали, що вони можуть тут в Києві спокійно бути. Нехай повертаються назад і нехай рятують ситуацію там. Ми тут же в Києві якось розберемося. Товариство, якби міг, всіх би вас обняв. Бо всі ми стали за той час вже, напевно, рідними. Хоча ми й є велика українська родина, правда? Ми переможемо! Слава Україні!
Отже, шановне товариство, ви чули тільки що про координацію дій. Прошу, шановні друзі, чоловіки середнього віку з двох боків, хто з цього боку рушає вгору, з того боку рушає вгору. Йдемо співаючи українських пісень, тому що скоро різдвяно-новорічні свята. Колядуємо, дозволяється з сьогоднішнього дня. Всі, хто знає колядки Західної України, вчить людей Східної України. От і ми зараз будемо рухатися. Але, звичайно, щоб ще вас більше надихнути, я, здається, маю честь запросити Віталія Кличка.